Привіт! Запрошую тебе у свою спальню. Тут натхнення, відпочинок і одна дуже цікава деталь. Ходімо. Сьогодні я вам розповім про спальню. Якщо ми робили дизайн-проект гостьової санвузлів, кухні і коридору, то спальню ми не робили дизайн-проект, а вибрали у Pinterest. І нам дуже сподобалась ось ця стіна. Коли ми думали, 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 довго думали, якою ж буде наша спальня, ми передивились куча фотографій в Pinterest. Ви знаєте, що таке Pinterest, там просто залишаються очі, ти хочеш і це, і це, і це, і це, і це. І коли ти думаєш, що ти коли будеш робити ремонт, ти ось таку спальню зробиш, таку кухню, таке все. Але я з цим зіштовхнулась, коли вже прийшлось обирати, і ти не знаєш, що ти хочеш. Ти і це хочеш, і то хочеш, і не можеш ніяк визначитись, що саме тобі зробити. Так як я була під час будівництва у Німеччині, то мій чоловік прийняв рішення і зробив ось таку стіну. Подивіться, тут просто текстура неймовірна. Спочатку вона була дуже темною. І ізначально це мала бути взагалі стіна кольору капучино. Але коли я приїхала з Німеччини, дивлюсь, а в неї колір мокрого асфальту. І я думаю, ні, Макс, це так не може бути. Я себе чувствую ніби десь у вестибюлі. Але потім ми все ж таки перекрасили її на сірий колір, і вона стала набагато краще. Тепер нас всі запитують, хто нам робив цю стіну. Ну скажіть, правда, вона неймовірна? Я постараюсь вам знайти фото, яке воно було до колір мокрого асфальту, щоб просто вам для цікавості подивитись. І ось подивіться на цю стіну. Вона зроблена з гіпсу. От я можу вам постукати ось так. Це повністю ручна робота. Її робив нам однокласник мого чоловіка, він займається саме цим.
І подивіться, яка гарна підсвітка. Вона так гарно підсвічує цю скелю, ну просто неймовірні рельєфи. Ось така краса у нас вийшла. Що ми хотіли при проєкті нашої спальні? Ми хотіли так, ніби просипатися, прокидатися посеред природи. Тому ми зробили ось такі великі вікна. Я ще тут не зимувала. Я дуже мрію, коли я буду прокидатись і на дворі буде сніг, і це просто неймовірно. Ще з одної деталі важливої, що ми хотіли з спальні виходити на терасу. Ось тут у нас такі двері, але я вам розповім і про мінуси цих дверей. Взагалі ніяких мінусів немає у дверей, але справа в тому, що тут у нас глухе вікно, а тут у нас двері. І ще москітної сітки нема, вона буде, але дуже не вистачає такої функції на провітрювання. От не вистачає. Получається, якщо ми захочемо взимку провітрити, то нам треба відкривати двері. Ні, ми і так провітрюємо кожен ранок, але деколи хочеться поспати з відкритим вікном. І його величність ліжко. Це серце спальні, і ми любимо спокійні світлі тони, і воно дуже гарно вписалося в наш інтер'єр, і це український виробник. Ми дуже задоволені, воно просто незвичайно. Тут ми відпочиваємо, надихаємося і спимо. Наш комод, він дуже мені сподобався, його подарував нам тато мого чоловіка, і він просто нереальний, подивіться. Взагалі я люблю поєднувати модерн – це сучасний стиль, і класику. Цей комод виконаний в класичному стилі, і він дуже мені подобається, як він сюди підходить. Тут у нас по плану має бути телевізор, не знаю, коли він ще у нас з'явиться. Ще хочу так вас трошки розвеселити цікавинками такими. Ось я придбала такі рамки в Юск. Отут вони в мене будуть. А перед цим я була в Парижі і купила дуже гарні фото. І я просто мрію їх сюди покласти. Це от я лиш придбала. Подивіться, ну яка краса. Як тільки я це поставлю. Да? Ось так. Але це буде наше наступне відео. Якщо хочете побачити, як я поставила це в рамки, і якісь, да, зразу відчутно якимось Парижем, модою це надихає. Це просто неймовірно.
Всім щиро дякую, що були зі мною в цьому відео, що додивились його до кінця. І прошу, чекаю на ваші коментарі, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропускати наших відео, того що вони виходять трохи рандомно, я ще не можу звикнути до графіку. Може, у вересні трошки діти підуть в школу, і я буду мати більше часу. І тому всім пока-пока, всіх чекаю у себе на каналі. Після того, як я вам зняла спальню, ми вирішили піти в ліс, взяли якусь їжу, яка в нас була вдома, щось купили в магазині, пледи і вирушаємо до лісу. Це мій чоловік Макс показує. То бачиш, тебе все видно на газоні, стрижеш газон. Як тобі газон? <laughs> М?
Фігня. Фігня повна.
Чого? Це така дуже тонка справа, я вам хочу сказати. З цим газоном просто дуже багато роботи, якщо ти хочеш, щоб він був таким, як ти хочеш. Треба дуже...
А він таким, як ти хочеш, не буде.
Чого? Буде? Може, навіть краще може бути, просто ми не знаємо ще про це. Тому ось так от. Покажу вам, як ми до лісу доїдемо. Їхали, їхали і приїхали. Знайшли ось таку альтанку. Вже почали розкладатись, а там ліс і там купа грибів. Але грузді і сироєшки. Може, щось нам пощастить і ми ще щось знайдемо. Ось так. Ось так. А в ліс свої дрова не беруть, да?
А?
В ліс свої дрова не беруть.
Ми беремо. <laughs> Ми взяли.
Да, взяли?
Білі гриби на. Все.
Так, будь ласка, гриби не пробувати на смак.
Ми не будемо. Точно не будемо. Все, я пішла. От гриби.
Тобі не холодно?
Ні. О, давай будемо жарити це. Я хочу якусь іншу палку. Кайфуй.
Кайфушка.
Ну, яка смакота. Надіюсь, це не... Що це буде? Ну, чекай, не тряси, дай цей фокус навести. Макс, я не можу фокус навести.
Я хочу, бо вона запотіла.
А ну. Угу.
Хто вгадає, тому відправлю.
Настоянку.
Да. А що ти спалила? <laughs> Яка настоянка?
Ну, давай, хто в коментарях напише, а ми виберемо не перший хто, а виберемо за самий класний коментар.
Да. Самий кращий коментар, да. Яка красиво.
Ну, бери, збирай в бутилку, Макс.
Бери.
А можна мені одну? Вау.
Чекай, дай.
Дай я зніму теж.
Дивіться, скільки.
Три камери.
<laughs>
Я хочу цю.
Як вона може кусати, як воно осіннє?
Дивіться, яка ця красива, прям як малинка. Да, у мене теж дивись, прям як малинка. Вау! Ай, тільки кисла якась.
Дивіться, яка краса. Це скільки кілометрів від нашого будинку?
Кілометрів 10.
Кілометрів 10.
У нас новий інгредієнт в лісній бутилці. Що це?
Я не знаю.
Не тато.
Тато назбирав. Дивись, яка аж в горлишко не залазить. В бутилки. Яка ожина класна. Епана! Хто тут прийшов? Хто тут прийшов?
Це тобі.
Ти назбирав ожини, Саш?
<laughs> Дякую.
Що є?
А це що таке? Відгадай. Гогодзи якісь? Трошки дав ягод, бо не без гірки.
Дивіться, що ми рвемо. На.
Як багато вже.
А дома покажемо, як ми поскладали їх, да? Це яка сосна.
Ай, больно. У мене вже мізинчик болить.
Ну все, тоді досить рвати.
Такі я. Добре.
Відпочинь, гуляй, дивись на красу лісну.
Да.
Які сосни гарні.
Мам, у нас ще таке м'яке.
Ці які сосни, просто вони неймовірні. У мене сідає батарея такий.
Красиво. Такий букетик зробили.
Да, ми на кухні вдома покладемо.
Покладете? Молодці.